Au, ich, aus, ich komme, au, ich komme, au, komme, ich, komme, komme, ich, me, a, komme, komme, komm, ich, komme, komme, au, ich komme, ich komme aus der Ukraine. Komme, komme, ich komme aus der Ukraine. Ich komme, ich komme, ich komme.
Дякую. Увага привернена. Це для привернення уваги. Я такі уважні слухачі. Доброго дня, я Ксенія. І я хотіла поговорити, розказати вам. Я приїхала з Німеччини, там тимчасово знаходжуся, тому маю деякі спостереження, якими хотіла поділитися. Хто такі наші люди? Я намагалася зблизитися з нашими людьми за кордоном. Врешті мені стало зрозуміло, що мої люди – це художня спільнота. Моя спроба спілкування поза творчим колом виявила, що я не можу відкриватися стороннім людям. Тільки коли приїжджаєш в Берлін і бачиш дещо схоже на відірвану ейфорічну київську спільноту, наче це паралельний всесвіт, де панує спокій та щось авантюрне з юних років. А може, людям просто властиво пристосовувати все до себе. Тому я маю зізнатися в любові до митців Києва. У перший момент мені хотілося, щоб все відбувалося швидко. Швидка допомога як біженці, швидке занурювання в галереї, програми, резиденції. Та швидко можна вскочити тільки в потяг виставок за мир, примирення, діалогу, круглих столів з кацапами, звітні виставки міст побратимів.
Якось я потрапила в гостьову майстерню в одній творчій спілці в Мюнхені, де, до речі, моя бабуся 80 років тому перебувала як біженка на американській військовій базі. Всередині я усвідомила, скільки ж тут спілок, союзів, які входять в інші спілки та союзи. І ось від того, хто відкриває двері з ноги, від такої собі Big in Japan, я зменшуюся до бджоли, що заповнює свою соту. Було дуже весело, аж до зловтішного металевого сміху, коли мені подзвонила колега з Росії та запитала, що я могла б презентувати на виставці трьох сука-сестер – Білорусі, України та Росії. А один приятель, якого не взяли в божевільню, бо він не знає місцевої мови, росіянин теж, запропонував мені брати участь і представити в проєкті під назвою «Убивать, убивать і ще раз убивать». До речі, задовго до Дугіна. Довелось робити кураторський проєкт в улюбленій галереї Мюнхена, де важливі не кількісні, а більш якісні показники відвідувань. Та мене повідомили, що статистика кількості відвідувачів була досить висока. Більшою мірою її забезпечила одна пані, яка приходила постійно в різних нових outfits, сама чи в компанії з подружками. Кожний візит вона знову питала, що тут відбувається. Досі не впевнена, що це була одна й та сама старушка. Що ж, я вважаю, що найкращий мій глядач – хворий на Альцгеймера, якому кожного разу можна розповідати нові концепції. Моя українська подруга Софія після довгих поневірянь влаштувалася в Мюнхені на роботу за професією. Та через півроку кураторсько-менеджерського завзяття черговий раз запитала своїх колег, мовляв, що вона могла приготувати на відкриття цього разу? Можливо, борщ? На що вони відповіли одностайно: ми заїбалися їсти борщ, відколи ти тут працюєш, ти не приготувала нічого іншого. Леопольдштрасе, мітинг, слава Україні! Я дуже активно приходила на мітинги, аж потім прийшло розуміння, що щось наші відгуки дуже схожі на ті німецькі, що звучали на цих вулицях 85 років тому. Незручно якось в Мюнхені, коли Україна понад усе, так нагадує Deutschland über alles.
Консульство України. Прекрасна молода жінка з симетричним лицем відчиняє двері, починається двіж з документами. Рідною домівкою потягнуло, коли ксерокса не виявилося, а дія, очевидно, недостатньо респектабельна для цієї поважної структури. Ще я люблю дивитись телевізор. Німці дуже шанують телевізор і платять спеціально за радіо. Я в Німеччині. І вони, ну, претендують на це, що це інтелектуальне телебачення, і тому це зовсім інше, ніж. І я пробую, я вмикаю телевізор, показують Україну, зруби, ізби, бабці замотані у темні шалики біля дерев'яної церкви під драматичним дощовим небом кричать гуртом на оператора. В іншому сюжеті постраждалий житель України, чомусь Іван Безухов, в шапці ушанці плете кошики, знову чомусь в ізбі. Як тоді європеєць має зрозуміти різницю між Україною та Росією? Здається, що все це лється саме на мене. Наступний канал музичний. Довга реклама золотої дискографії козацького хору з фрагментами пісні про калинку. Калінку. Приготування солянки на туристичному каналі. Та ніхто, крім мене, цього не бачить. Наче вони, умовні змовники, знають, що я наближаюсь до телевізора та кажуть: «Вмикай ІПСО, вона дивиться!» Недавно гуляли в англійському парку з білоруською подругою. Та вона запитала мене, чи я знаю, чим відрізняються наші чоловіки від місцевих. Я поцікавилась, чим? Тим, що наші чоловіки сцють на свої будинки. Ой-ой, я була потім на Октоберфесту, де хлопці роблять і не таке, навіть дурять один на одного. Не раджу таке побачити. Прайд у Мюнхені, Крістофер Свік, Українське посольство. Дві панянки обурюються через райдужні прапори, що всюди майорять. Що вони таке розвели? Хто їм забороняє кохатися, коли ніхто не бачить? Я от в Україні була в партії за сімейні цінності. Мала б я право голосу, ми б такого не дозволили. Приїхавши, як сказала моя подруга Аня, я відчувала себе русаленькою. Ну, вже без хвоста, маючи на увазі, що вона врешті знаходиться в місці, де їй цікаво, але не може висловлюватися.
Курси німецької мови навчили мене етнічної толерантності. Зненацька виявилося, що існує тібетська мова, що арабська каліграфія пишеться спеціальними дерев'яними перами, а українці говоритимуть російською, навіть якщо росіяни вдадуться до атомного кроку. Захотіла бути радикальною та повторити одну історію з російським прапором в Криму. Вони вицвіли на сонці і стали схожими на такий собі жовто-біло-блакитний прапор Канарських островів. Вирішила втілити цю ідею. Тобто там білий виходить, як здаєшся, і потім флаг України. За це навіть штрафи не видають людям, якщо на машині у них вицвів триколор і, ну, в реальній Росії. Я вирішила втілити цю ідею, купила тканину, яку треба було пошити спершу цей прапор, потім покласти його вицвітати, що саме зрозуміло не дуже гарно виглядало, якби я десь на півроку поклала цей прапор. Тому процес виваряння я вирішила прискорити, виваривши тканині у відбілювачі. Я додала ще трохи відбілювача, ще, і врешті до шиття і до сушки прапора діло вже не дійшло, бо прапор розчинився на маленькі білі шматки. Я його вбила. Довелося сидіти у чудовій французькій провінції за столом у компанії російських музикантів-релокантів. Випила настоянки і, набравшись хоробрості, запитала їх, чий Крим. Потім почула правильну відповідь і за столом чула розмову про ШІ. Припустила, що мова йде про штучний інтелект. Та врешті виявилося, що розмова була про щі, які нібито нагадують борщ. Але інгредієнти, які відсутні в щах, буряка немає, моркви немає, м'ясо є не завжди, цибуля теж не обов'язково, чесник і так далі. Залишилась тільки капуста. Запала мовчанка, і один француз не витримав і сказав: «Та це ж вода!» Коли я потрапила до Німеччини, натрапила на одну сумнівну русомовну афішу, де згадувалося, що Арнольд Шварценеггер – це одна з 10 заслуг Мюнхена. Ніхто з місцевих про це не знав. Я прочитала, що Шварценеггер таки жив у Мюнхені, в спортзалі, де і тренувався, та сприймав себе як молодого бичка, що ходив і бився, практикувався.
Спускаючи свої тестостеронні позиви темними вулицями 70-х роках. В ті часи у Мюнхені, в мої часи, я відчула відсутність себе як особистості і подумки називала себе тінню самої себе. Надихнувшись Арнольдом, я придумала собі такий тренажер – ходити біля центрального вокзалу на турецьку вулицю Гьотештрассе, яка заповнена східними магазинами, на які хлопці ходять групами, не пропускаючи жінок. І я йшла як тиран. Чоловіки розступалися, і мені здавалося, що я існую. Мене тут деякі люди своєрідно підтримують та кажуть, типу, ти молода, красива жінка, знайдеш собі когось. І я от питаю себе, ви що, на конкурсі краси, нахуй? Вибачте. Відомо, що Україна була лідером секс-туризму, але я не той турист. Ми тут разом з хлопцями досліджуємо, прибираємо, плачемо, спимо, обійнявшись. Кохання вкрав гідозепам. Якось веселе я прийшла до бару і розказала, як ми з подругою, українською подругою, були нарешті в секс-шопі, щоб перестати страждати і мати собі забавку. На що мій досить таки інтелігентний приятель відповів: а що, у вас в Україні нема секс-шопів? Радий, що ви нарешті відкрили це для себе. Заколихана романтикою, іранським шансоном, червоним вином, гудзики на блузці розстібаються, а контрольне питання, чий Крим, досі не поставлено. От ти лежиш і думаєш, що при варіанті неправильної відповіді треба потихеньку звідтам забиратись. Тому не ставиш таких питань. І наостанок я хотіла сказати, що в мене є подруга Джина, і вона має екзотичну афроукраїнську зовнішність, що добре пасує до французької мультикультурної атмосфери, де вона перебувала в екзилі. Одного разу вона прийшла на український мітинг в Парижі і почала питати з певною характерною для великих міст провокативною галантністю волоцюги мітинг: де тут можна купити наркотики? Та замість того, щоб просто послати чи пожаліти, її намагались налаштувати на піднесено патріотичний лад. Тож де тут можна купити наркотики? Дякую.